Перша жертва зимових холодів на Полтавщині. За останню добу медики госпіталізували одну людину з переохолодженням.
За останню добу у нас по області був один випадок, один виклик переохолодження, вікова людина по Кременчуцькому округу. Госпіталізований в середньому стані в Глобинську районну лікарню.
Переохолодження – це стан всього організму, коли температура тіла нижче тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм, кажуть лікарі.
Переохолодження розпізнати можна, ну, виникають такі симптоми, як тремтіння всього тіла, може бути спутаність свідомості, може бути е, втрата пам'яті, може бути е, сонливість, також може розвиватися на фоні переохолодження, це більш тривалого переохолодження. Е, почервоніння шкірних покривів також може виникати, може навпаки виникати воскоподібні, воскоподібний колір шкіри.
А от при обмороженні вражаються окремі ділянки тіла – це кінчики пальців, рук та ніг, вуха, ніс та щоки. Якщо при першому ступеню обмороження можна обійтися без медичної допомоги, то при важчих станах треба терміново перейти в тепле місце та негайно звернутися до лікаря.
Якщо, наприклад, існує кілька стадій обморожень, якщо при першій стадії обмороження там стається просто, ну, побіління шкіри, і його можна просто розтерти, наприклад, чистою рукою, та, ну, до такого стану, коли почнеться поколювання, то такі вже третього, четвертого стану це вже може навіть призвести до ампутації.
Містяни говорять, як уникнути переохолодження, знають та діляться порадами, як зігрітися.
Попригать, побігать.
Треба фізкультурою займатися, зарядку робити, правильне харчування і вдіватися, звісно.
Пить гарячі напитки, ну такі як чай.
В тепле ноги держать, разные органы организма держать в тепле, наверное, нужно.
Знаходитися в місцях, там, де температурний режим значно покраще, ніж на подвір'ї.
Лікарі застерігають, переохолодитися легко навіть при температурі вище за нуль градусів.
Переохолодження, воно може виникати не тільки при низьких температурах, а ну, при мінусовій температурі, а також і плюс, при плюсовій температурі, але коли є певні чинники, такі як вологість підвищена, або людина одягнута в мокрий одяг, також може спровокувати виникнення переохолодження. Вітряна погода також може провокувати дані стани.
Лікарі та рятувальники закликають, якщо ви бачите людину, яка в умовах холоду лежить на землі і не рухається, не проходьте повз та викликайте допомогу.